Наступної неділі, 24 листопада, в цьому залі на метро Житомирська буде прем'єр семінару, який називається Ultima Ratio. Ultima Ratio – це останній довод. Коли я розказую про засоби самооборони, я завжди кажу, що ніж – це найефективніша зброя у ближньому бою, але я вам її не рекомендую, тому що якщо у вас немає навичок його використання та немає психологічної готовності, краще ніж з собою для самозахисту не носити. Коли я навчаю захисту від атак ножем, я завжди кажу, що якщо противник знає, що він робить, шансів у вас небагато, але, на щастя, більшість людей, які знають, що роблять з ножем, вони не займаються вуличним розбоєм. Мета цього семінару – це подолання психологічного бар'єру на використання ножа та от те саме знає, що робить. Тобто ми розповімо вам, як користуватися ножем для самозахисту. Це не ножовий бій, це не фехтування, не дуельні схватки. Це що робити, якщо противник набагато сильніший за вас, якщо противників декілька, якщо напад стався у обмеженому просторі і у вас є з собою ніж. Як захистити себе найбільш ефективним способом? Так, ніж – це останнє, за що треба хапатися при самозахисті, але іноді це єдине, що може врятувати вам життя. 24 листопада, метро Житомирська, з 11 до 16, 5 годин інтенсивної роботи, ніж в самозахисті, семінар Ultima Ratio.